Наш ранок. У нас в домі куча людей. Ми проснулись, ми ще спали, до нас прийшли встановлювати бойлер. Потім заходить уборщиця, каже, я буду тут убирати. А ми не можемо йти, поки ці роботники не уйдуть. Вона каже, давайте я буду постіль міняти. Ми такі, ні, пізніше. Но вона не говорить ні на англійській, ні на якому, крім в'єтнамському, то вона нас не поняла. Так, з переводчиком вдалося домовитись, щоб вони пішли і ми вдягнулись. Я так розумію, що бойлер вони поставили. Тепер ми зараз передягнемось і прийде уборка. Тільки в тому, що ми навіть не можемо в душ сходити, бо там, ну, вся ця пыль, грязь, все на полу лежить в душі, що вони сверлили. Да. Того зараз, коротше, передіваємося, йдемо, нас будуть прибирати. Ми зібрались, Дмитро емоційний. <laughs> Я тебе ріжу. Діма каже просто хай. Діма.
It's all, yeah? Done?
Done, everything is done.
Окей.
Perfect.
Done. Okay, thank you so much. Have a good day.
Thank you. Thank you too. Діма каже, просто задовбали, прийшли, каже, з самого ранку. Вже стройка в неділю з 5 утра просто фігачить стройка. Якщо будете в В'єтнамі, то обережно не беріть житло біля стройки.
Аш, куди пішла? Ти що, вернись в сім'ю.
Так, ми прийшли в таке прикольне місце. Заклад з покеболами, там дуже гарно всередині. І тут дворик такий, дивіться на Олівку.
Іди покажи мені.
Вона просто сіла собі окремо і каже, я вас не знаю. Олівчаниш, Олівка, іди до нас. Ти окремо, в тебе свій стол, да? Ну окей. Отой. Дивіться, яка краса просто.
Thank you.
Так, наїлась, поснідали, прийшла до моря. І подивіться, як гарно. Я не можу. Я не знаю, кожного разу, як приходжу сюди, мене просто дух захватує, наскільки тут гарно. І на відео воно реально не передає, наскільки красиво вживу. І це пальма, море, хвилі.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow. Whispers only we know. Moon above, buildings high. Stars in the urban sky. Music fills the silent night.
Знаєте, що мене дивує в В'єтнамі? Це те, що якщо будете переходити по пішоходу, вам ніхто ніколи в житті не стане. Я тільки що стояла просто декілька хвилин на пішоході, і просто жодна машина <laughs> не стала. Просто поток іде машин. І тут так скрізь. Тут саме з движенням важко.
Раді вас вітати у влогі Вікової.
Ми йдемо на море купатись нарешті. Я ні разу, до речі, не купалась, у нас немає полотенець. Але зараз підемо. Дмитро для моря немає у нас полотенець.
В смысле, у нас немає полотенець, ми що? Так у нас є нормальні полотенця.
Ну, щоб вдома витиратись, а на море немає. Ну як в нас, од отеля.
А яка різниця? Це ж полотенця наші.
Ти ж не візьмеш його на море?
Чого?
Чого, Дім? Олівка з вушками капець, ще з другим тепер почалось. Поїдемо завтра все-таки до врача. Бо щось мені це не подобається. Діма пішов купатись. Я щось не хотіла купатись, гуляю. Знаєте, задумалась, я реально не вірю, що я живу біля моря. Колись це просто якоюсь мрією було. Я дивилась, просто пам'ятаю фільми, серіали. Я обожнювала американські серіали в дитинстві і просто мріяла так жити біля моря, гуляти. Я не знаю, може хтось дивився, було «Холм одного дерева» фільм, серіал. Я обожнювала його. І я пам'ятаю, там був будиночок біля моря, я дивилась, думала, блін, це кайф. Ну, тільки я уявляла, що буде в Америці. <laughs> Да. Але от в В'єтнамі, фу, ну, типа, класно. Я приємно реально вражена, наскільки тут класно, наскільки тут дешево. Мені багато зараз відео попадають там в Instagram, в Тіктоці, що дві найдешевші країни — це Таїланд і В'єтнам. Я вам скажу, що в Таїланді не так дешево. Ну, також хороші ціни, але не так дешево. А в В'єтнамі прям дуже-дуже дешево. Я дуже хочу відео зняти, що живу на $5 в В'єтнамі, зняти, що прямо готель на ці гроші, цілий день харчуватися і показати вам. Я думаю, буде цікаво, скоро обов'язково зніму. І ще зняти відео взагалі, скільки коштує життя тут на місяць. Коротше, ідей багато, треба починати знімати, бо я думаю, такий би контент був цікавий. Від моря просто кайф. І що хочу показати, тут ходять рятувальники, і якщо хтось далеко заходить, він Діма зайшов, вони відразу свистять, щоб виходили. Бо тебе як погана погода, вітряно, і може бути небезпечно. Людей прям дуже багато сьогодні, ще ні разу не бачила такої кількості людей тут на пляжах. Там люди в волейбол грають, тут просто клас. Там он Дмитро, давайте подивимось ближче.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow. Whispers only we know. Moon above, buildings high. Stars in the urban sky. Music fills the silent night. Lost in time, you and I. Dreams in the city. Life pretty, but pretty. Take a ride.
Так, ми зібрались гарні, кудись мене ведуть, не знаю куди. Там бачу фруктики, наверное.
Наверное.
Моя юбка шейна. І зараз цей так прикольно виглядає. Щоб волосся довго одросло назад. Діма мені теж каже, більше, пожалуйста, не стрижись так коротко ніколи. Хоча тобі ж нравилось, коли були рівні.
Так коротко ніколи не стриж.
Ну, тобі нравилось, коли були рівні, да?
Не, просто типа не так не привык.
Сушики. Доставка.
Night falls, lights glow. City streets, people.